Державні достойники, наші військові, влада, добрі люди і всі ті, хто не є байдужий, коли ми провадимо наших героїв. Я сьогодні в соборі на проповіді казав, що через сорок днів буде рівно три роки, як кривавий диктатор кремлівський хотів поневолити наш народ. Але завдяки таким синам і донькам, які не жаліють ні здоров'я, ні життя, ми можемо спокійно, але зі сльозами на очах зустрічати святі вечори, збиратися з родинами і знати, що ми ще можемо спокійно тут відносно жити. Але там, де побував Олексій, нам ніколи не побувати. Те, що він пережив, те, що він бачив, те, що він витерпів, це назавжди залишиться у його серці. Не завжди є бойові втрати на полі бою. Наші герої помирають у шпиталях, їх привозять додому, і вони там після поранень, після випробувань не можуть заспокоїтись, а вночі зриваються і йдуть у бій, не можуть спати спокійно. Новопреставлений Олексій навіки буде мати тридцять вісім років. На одну могилу на алеї героїв в нас в Острозі стало більше. На жаль, жнива війни збирають свої урожаї. І поки ми тут, там, на гарячому сході, гинуть найкращі наші сини і доньки. Але завдяки їхній жертовності і таким, як воїн новопреставлений Олексій, наш земляк, один із нас, ми тут ще можемо спокійно молитися за нашу перемогу і за підтримувати нашу багатостраждальну державу Україну. Ми віримо, так як і вірив Олексій у перемогу. Він на цій страшній війні отримав поранення. Він Був на волосок від смерті, але зостався живий і, на жаль, дванадцятого січня тут, в Острозі, він не витримало серце, відійшов у вічність. Він мав державну і має нагороду орден третьої ступені за мужність, який є сьогодні на, тут на, на площі біля його портрету. Як і багато наших героїв, ми схиляємо перед ними голову і віримо, що їхня жертва недаремна. Ми помолились, щоб вічна пам'ять і вічна слава була нашим героям, які тільки безсмертною душею будуть радіти, що ми дочекаємось миру і перемоги. Вічна пам'ять воїну Олексію і вічна пам'ять усім загиблим нашим героям, які уже перед Богом на правді. Родина, ми молимось і розділяємо смуток.